Всім привіт! Ви на каналі Mari Rasso. Цьогоріч я почала прикрашати житло до Нового року раніше, ніж зазвичай. І це справді працює. І натхнення приходить буквально зі всіх сторін. Так от одного затишного вечора я просто гортала стрічку Інстаграму і побачила всього лиш одну картинку із якогось флористичного магазину. І сказала собі: хочу. Я хочу спробувати зробити це власноруч. Я дуже захотіла відтворити цю композицію ялинкового оленя та назвала його Інокентій ще до його створення. Вже наступного дня я придбала всі матеріали і, головне, ялинкові гілочки. Я підозрюю, що флористи використовують за основу флористичну пінку або оазис, або піафлор. У неї там ціле море різноманітних назв. Також вони бувають різних форм і значно полегшують життя флористам, а квіткові композиції значно довше можуть стояти в своїх коробочках без ваз. Та я, недовго думаючи, прийняла рішення робити основу з матеріалів, які в мене вже є. Тим більше я обома руками підтримую ідею повторного використання речей. Ось таким красивим мій Інокентій став не відразу. Попереду його чекав шлях підбору матеріалів та відтворення форми оленя, так би мовити, каркас. Буду ліпити із всього, що ви бачите на столі. Ну що ж, приємного перегляду!
Підписуйтесь на мої соціальні мережі, там ви будете першими дізнаватися, над чим я працюю в реальному часі. Ну і, звісно ж, більше мого життя, простого, повсякденного мого життя. Всі посилання в інфобоксі під цим відео. Підписуйтесь. Mari Rasso – канал про творчі вміння. Цікаво та корисно проведеш дозвілля.